Давайте до коаліції охочих. І чи стала вона вчора коаліцією рішучих? Тому що за підсумками цієї коаліції охочих був підписаний перший документ. Хоча поки що немає ні тексту, ні конкретного обговорення. Є рамкова угода, і чи є вона ось цим першим кроком, і чи є вона початковою ознакою того, що ця коаліція охочих вже перейшла в коаліцію рішучих?
Ні, <laughs> тому що це все ще поки що декларації про наміри, їх можна хоч з десяток укласти і все рівно не мати нічого, жодного boots on the ground, жодних солдатів на території України, заходу України. Тобто, ну, це не більше, ніж політичні декларації, але принаймні якось настроєво вони нас точно підтримують, вони нас точно, скажімо так, роблять нам якісь певні надії на те, що це є лише один із елементів гарантій безпеки. Зараз там розганяється тема того, що насправді США не підписують фінальну декларацію вчорашнього паризького саміту. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності чи не відповідає дійсності. Ну, мається на увазі, вони хочуть, щоб прибрали будь-які згадки щодо забезпечення безпеки України з боку Сполучених Штатів Америки. Побачимо. Наразі лише є факт того, що в нас відбуваються доволі непогані розмови. А от якими будуть подальші кроки і чи будуть справді коаліція, ну просто що таке рішучість, та? Нам би рішуче хотілося, щоб Європа сьогодні направила свої війська до України і стала, нехай, окей, нехай навіть на заході України, але в контексті тих подій, які зараз розгортаються, я думаю, що і це би було би корисно, якби вони стояли в Луцьку, Львові і в Ужгороді з Чернівцями. Чому? Тому що, на моє стійке переконання, для Росії рятівним колом 26-го року є розпочати війну проти східного флангу НАТО. Адже якщо ми будемо робити все правильно, якщо ми правильно, там, більшість суспільства читаємо ті ротації, навіть які відбуваються у владі, і Буданов приходить для того, щоб робити певні військові зміни, реформи. А чому я роблю особисто такий висновок? Тому що останньою тезою його публічного інтерв'ю, публічного виступу Кирила Буданова ще на позиції начальника ГУР МО був виступ на ЛБ Клабі, де він чітко і відверто сказав: влада провалила мобілізацію. Це він говорив наприкінці грудня. За декілька днів став главою Офісу президента. Ну, тобто, якщо такі, ми ж як медійники з вами розуміємо, якщо такі тези виходять з закритого клубу, це значить, що спікер ці тези погодив, і це означає те, що він хотів, щоб це почули, що от влада, мовляв, провалила мобілізацію. Це що тоді означає? Коли він з'являється на позиції глави Офісу президента, це означає, що він має це питання розв'язати та вирішити. Тобто він має стати певним драйвером політичних уже змін, будучи главою Офісу президента. Тобто це про певну військову реформу або мілітарну реформу радше нашого суспільства.
Ми точно так само десь, напевно, очікуємо як суспільство, що Федоров, який стане міністром оборони, буде займатися покращенням технологізації війська, більш швидкої появи технологічних рішень у війську, технологічної ставки, про яку роками говорилися, і тому подібні речі. Очікуємо цього? Очікуємо. Тобто, а якщо ще третього відомого діяча української оборони згадаємо, Мадяра, який перед Новим роком говорив про те, що писав пост про те, що якби видимою стратегією розвитку безпілотних систем українських є те, щоб досягнути 2000 втрат щодоби для окупантів, підсумкових 50-60 тисяч на місяць, для того, щоб росіяни зайшли у скрутне становище їхніх резервів особового складу. Тому що в нинішній конфігурації фронту росіяни здобувають якісь переваги тільки за рахунок своїх піхотних інфільтрацій, того, що вони мають велику кількість піхоти і не шкодують її застосовувати. Але якщо дрони будуть вбивати цю піхоту ще більш активно, ніж вони це роблять зараз, якщо в росіян буде ставати недостача цієї піхоти за підсумком таких убивств, про що говорить Мадяр, з 30-35 тисяч перейти на 50-60 в майбутньому осяжному, тоді Росія постане перед проблемою, дилемою. Десь потрібно якось, ну, режиму потрібно буде якось викручуватися. І тут або йти на мирні переговори по Україні і позбавлятися своїх імперських амбіцій, або розпочинати війну проти Східного альянсу НАТО, тому що саме таким чином можна буде пояснити загальну мобілізацію ось цим святим ділом, священною війною проти НАТО. Цим можна буде пояснювати економічні негаразди і тому подібні речі. Тому, відповідно, для Росії є сенс розпочинати, на мою думку, один із двох варіантів, розпочинати бойові дії проти Східного альянсу НАТО. І от якби коаліція рішучих справді сьогодні поставила свої війська на захід України в розумінні того, що можуть бути такі, ну, провокації з боку Російської Федерації, а ці провокації, вони грають як на НАТО, проти НАТО точніше, так і проти нас, тому що якщо вони почнуть якусь агресію в Польщі чи країнах Балтії, це впливає на нашу логістику, військову логістику. А якби там всюди були іноземні війська, от тоді можна було б говорити, що це коаліція рішучих і сміливих. А зараз, ну, це коаліція намірів наразі не більше.
Давайте про ці наміри також, тому що Мерц вже сказав, що Німеччина не планує розміщувати свої війська в Україні. Румунія також не відправлятиме військових. Прем'єр Канади сказав, що, ну, можливо, допускаємо таку історію. Британія, Франція сказали, що готові це зробити. Швеція, Бельгія заявили про готовність надати Україні авіацію. Чехія продовжує снарядну ініціативу, але більше не оплачуватиме її з державного бюджету, але про війська також не йдеться. Тобто, по факту, ми можемо зараз говорити про Британію, Францію і, можливо, Канаду.
Ну і Туреччина, того, що вчора писало видання «Ле Монд», говорилося про те, що Туреччина може забезпечувати безпеку Чорноморського басейну. Тобто це не присутність турецьких військ в Україні, але це взяття на себе відповідальності за те, аби була безпека у Чорноморському регіоні. А Франція і насамперед Велика Британія на західних кордонах України десь там розмістити війська для того, щоб вони, ну, в принципі, складали бодай якесь осердя майбутніх гарантій безпеки для України. Я загалом не думаю, що тут варто дивитися на присутність іноземних військ як на елемент бойової спроможності. Тут факту достатньо і британських та французьких військ, тому що, ну, це все питання політичної готовності або політичних ризиків. Якщо росіяни ризикнуть здійснювати агресію проти України десь в майбутньому, то я думаю, що це не особливо грає роль. Це будуть румунські, канадійські війська і з французами та британцями, чи виключно французи та британці. Тут все скоріше від боєздатності українських збройних сил буде залежати це питання.
А що стосується цілорічного призову, який оголошений на території Росії, бо ми от з вами про втрати говорили, я так розумію, що це знову ж таки направлено на те, щоб ці втрати поповнювати.
У них багато, насправді, вони акцій здійснили вже на цей рік для того, щоб поповнювати свої втрати, і цілорічний призов резервістів. Ну, це не потрібно просто розуміти, що таке круглорічний призов резервістів. Це право для Путіна в будь-який момент зібрати російських резервістів, які мають підписаний контракт резерву на строком, здається, на 2 місяці для того, щоб провести навчання. Відповідно, це дасть росіянам такий короткостроковий буст потенційно, ну от наявність в руках резервістів, яких вони зможуть в якійсь критичній геть ситуації відправити на фронт. І це дає певну таку варіативність для Російської Федерації. Крім цього, вони, ну, це не те, щоб там, от я не знаю, як може хтось собі уявляє круглорічний призов резервістів, я не знаю, що просто видали указ і натовпом росіяни щоденно, щодоби і щогодини йдуть просто до війська, от, бо так сказав Путін. Таке може бути, це загальна мобілізація називається, але таке може статися от за умов, що я сказав, що Росія, наприклад, якось має бути, ну, російське керівництво змушене буде якось проанонсувати, скажімо так, ці події, наприклад, священна війна проти НАТО такою може стати. Так от, призов резервістів – це про тих, хто у армійському резерві Російської Федерації перебуває. В них іще є опції для збільшення кількості строковиків, скажімо так, і застосування їх в бойових діях. Вони складають Підрозділи кінця минулого року, навіть з осені минулого року, почали складати підрозділи уже не з зеків, тому що ну банально вигребли зеків із тюрем. Це не означає, що зеків у тюрмах російських немає. Це просто означає те, що ну просто треба розуміти, що таке російська оця ФСІН, Федеральна служба исполнения наказаний. Це ціла економічна структура, яка грає важливу роль в економіці Російської Федерації. Тобто зеки, вони зайняті в економіці, вони на верстатах щось роблять, вони виробляють якусь продукцію, і витягнути повністю до нуля під нуль зеків з тюрем теж не можна. Потрібно якийсь резерв залишити, щоб люди там працювали і забезпечували всю економіку, свою частку економіки. Тому от той надлишок, скажімо, тих зеків, яких можна було витягнути, вони вже витягнули, і наприкінці минулого року почали формувати підрозділи з хворих людей на СНІД, на гепатит, і з них формують. Ну, я не думаю, що це дуже великий резерв, але ну Росія, скажімо так, вона пижиться з усіх сил, робить все те, щоб уникати загальної мобілізації. А ми робимо, я сподіваюся, знову ж таки, що всі навіть наші кадрові ротації приведуть до того, що ми до цього рішення її підведемо, і щоб вона робила якісь неприємні для себе події, неприємні для себе вчинки та рішення, або йшла на мирові угоди, щоб їх зупинити, або ну, може і ескалювала ситуація, але тут ми маємо бути разом з усім світом готовими.
Робимо все залежне від нас і навіть трохи більше. Василю, дякую, що долучилися до ефіру.
Да, дякую вам.
І кажу до наступної зустрічі. Військовий оглядач Василь Пехньо був з нами на зв'язку цієї години.